Там тупо був бутерброд, і все. Я думав, що ми. Hello. Всім привіт, з вами Weezy, і сьогодні я дуже поспішаю. У мене тільки тридцять хвилин, щоб записати відео, і я зараз швиденько перекушу і повернусь.
A few moments later.
Так, окей. <clears throat> Я поїв, і у нас тепер є. Добре, у нас є двадцять хвилин, щоб зіграти в Midnight Snack. Я сподіваюся, що місія цієї гри якраз а якомога швидше перекусить, як я тільки що за десять хвилин все. Йомаю, як гучно. Е, Я повинен перевірити кі- кухню, може, там мені здалося, що це мішка Фреда, але це не він. Е, Щось, щось там знайду перекусить. А що це? Добре, е, не не важливо, що я там робив. Година тридцять сім, година тридцять сім, шикарно, у мене зараз не година. А, що? Я повинен. Так, мені треба вчасно лягати в ліжко. Да давай, чувак, що я лажу по цьому? <laughs> Що я лажу по його дому? Мені треба срочно, неймовірно швидко. Е, так, е, я не писав сюди ще ніяку картину. Ш- Добре, молодець, чувак, бо нам і не можна відволікатися ні на які картини. Ми йдемо і шукаємо кухню, щоб швидко перекусити і. І буде інтрига, куди я так поспішаю. Е, Комната, бр... кімната брата. Я не хочу до мого брата зараз заходити, мабуть, не хочу йому заважати. Ну і правильно, не за... Е, Кімната батьків. Е, Не хочу їх розбудити. Добре, погнали тоді швидше їсти, чувак. Ти ножками своїми швидше перебивай. Я взагалі-то П- перебивай. <laughs> П- Перебирав. П- Добре, е, та там закрито. Ну, типа закрито, але невидимою стінкою. Е, Перебирай своїми ножками швидше, я взагалі-то поспішаю. Що це? Соус якийсь? Чи шампунь? Окей, фіолетовий соус шампунь. Е, Я туди не піду, мені нам срочно треба піти перекусити. Вау. Це. От якби ж кожен день так, от якби у мене, от я приходжу просто снідати, і у мене стоїть оце, о, арахісова паста, це, мабуть, був джем. Ну давайте, джем, арахісова. Е, чо? Я кладу же. Окей, ж- желе це, по-моєму. Так, ж- джем, джем. То, хоча ні, желе це не джем. Jelly, джем. Добре, мабуть, дж- jelly і джем це. Що, закінчилось? Окей, давайте арахісову пасту. Чувак. Чувак. Д- д- Добре, неважливо. Що, що тут у нас написано? Е, якщо. А, холодильник. Е... Мені здається, що. Е, якщо закінчився, закінчився джем, я залишив декілька в pantry. Я не знаю, що таке. Love mom. Правильно, любіть маму. Е, м, мені. А. У мене нема тостів зараз. Так ось вони лежать, поклади їх, смачніше буде. Хоча, не знаю, у мене, до речі, нема тостера, але я думаю, буде смачніше. Ш- Що таке? What the fuck? Ну що за звуки? Ну що, <laughs> що це таке? Я поспішаю взагалі-то, що за звуки? Ре- На. Звичайно, саме головне, коли якісь стрьомні звуки, вимкнуть світло. Е, я е, не хочу читати цю хрінь, так що <laughs> розвернусь просто. Погнали, давай, ну містер. Містер... Ну що це таке? Ну ти це чу... Я... Ти повинен це чути. Я на максимум гру, якщо що, викрутив, бо вона, до речі, досить тиха. У тебе вона досить тиха, в мене вона досить гучна. І... Так, е, добре, я... Треба трішки зупинитися. Хоча ні, не треба трішки зупинитися, я поспішаю. Мені треба перекласти, що означає слово... Е, стоп, pantry. Так, зараз загуглю. Ага, pantry — це комора. Що, не pantry? Яке pantry? Просто як таке можна було? Pantry. Ми йдемо в pantry, в комору. Так, так я вже був в pantry, оце комора. Добре, а що далі нам робити? Почекай, стоп! Ні, мені здається, ми реально якось тупанули, перервались. Все, все, точно, точно. Ну все буває, я, я кажу, я поспішаю, у мене стрес. Просто намазуємо jelly, наш улюблений. Я, до речі, багато раз пробував з арахісовою пастою і джемом, ну як джемом, варенням. І це реально, це дуже смачно, це, ну це дуже солодко. От у мене прям дупа злипалась, я прям наче обмазувався цим бутербродом, але він смачний був. Ну, ну, the fuck? Але, але він був занадто солодкий. Що ти... А батьки ні, нормально? Добре. Неважливо, яка, яка, яка різниця? Продовжуємо намазувати джем. Просто продовжуємо намазувати джем. На... Продовжуємо намазувати джем. Продовжуємо намазувати джем. До речі, в грі було написано, що вона триває десять-п'ятнадцять хвилин, якщо я знайду оце, бо я її дуже давно. Кому там обріз... Ой-ой-ой, газон, газон, газон обрізає хтось, так. Просто хтось обрізає газон, нормально. В принципі, постійно таке відбуває. Відбувається. Е, це... Що? А, воду. Ну, воду, ну, блін. Кр... Стоп, а... Почекай, що? Що він зробив? А, та, точно, там ж телевізор, там ця от. Стоп, а як називається living room українською? Стоп, чо? Як називається living room українською? Ні, стоп, реально. Як назив... Стоп, чо? А я реально забув, як називається. Стоп, ні, ні, ні. Точно, зала, це зала, це зала. Ну я тупо, ну, ну все буває, все буває. Реально, стресова ситуація, я поспішаю. І мені ще треба бутер... бутерброди намаз... Бутерброди намазати арахісовою пастою. Так що, е, просто маже, просто це що? Це, реально, що це таке? Це, да, мабуть, це паперові рушники. Просто намазуємо арахісову пасту. Потім ми будемо їсти оцим білим, не знаю, що це, крейдою. Будемо потім крейдою.
Ти все чув? Хтось зайшов. Це собака на вулиці чи в хаті? Hello? У мене є зброя. Так, стоп, ні, у мене реально є зброя. Секундочку. Секундочку. Звичайно, це. Якщо що, це. Це муляж, YouTube. Не, не кажи нічого такого. Е, у мене є зброя, містер, тільки я не можу повертати камеру, коли у мене зброя в руках. Моя моя зуба. Ні, я не буду свої зуби класти оцю хрінь. З- що... А, ну так, звичайно, просто закриваємо. Навіть не ключ, для чого ключ? Просто штовхаєш двері, і до тебе ніхто не зайде. What the fuck? Боже! Фух, ні. Ні, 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 це не страшно було. Це було не страшно. Просто продовжуємо. <laughs> А, реально, просто продовжуємо намазувати бутерброд. А, я не злякався. А, ці. А... Ні, ні, не, не можна наводитися на людей. Фух, слава Богу, він не вистрелив. Е, так, я знав, що він не вистрелить. Е, не, не можна наводитися на людей, так що просто йдемо і їмо. Та мені не срать. Мені, мені абсолютно все одно. Я реально думав, що тут не буде скримерів. Я, коли дивився скріншоти цієї гри десь тиждень назад, там тупо був бутерброд. І все, я думав, що ми. Hello. А ви, ви такий гарний чоловік, я можу з вами поділитися, у мене ж. Midnight Snack. Дякую за те, що пограли. Дякую за те, що зробили, але. Чо? Так, я поспішав, у мене було рівно двадцять хвилин, тридцять хвилин, ну я перекус. Коротше, чотирнадцять хвилин триває відео, так що у мене тут є спеціальна така папочка на комп'ютері. Я, я за ось сьо. Ось ця гра називається The Children of Clay. І тут навіть в дужках написано "розтягнуть хронометраж". Так що будемо розтягувати. Ну, головне, що не фімо. Дитя зроблено з глини. Неймовірний шедевр, мені здається, ігрової індустрії. Я думаю, це буде, ну, якщо, якщо не найкраще, що ми грали, одне із просто в топі, на верхушці буде. Ім'я артефакт номер двісті дев'яносто сім. Сторона Курган, не, неважливо. Матеріал глина. Вік невідомий. Е, ну, функція. Ну, добре, функція. Oh my God, боже, як. Фух, ні, мені справді страшно. Це. Е, коротше, е, схоже на людське обличчя. Окей, а можеш його взяти в руки? Це не, це не немовля, це, це якийсь рептилоїд. Опа. Виглядає як металевий об'єкт, встромлений ззаду цього скульп... цієї скульптури. Відмінки треба навчитися ставити. Е, це не виглядає як, можливо. Коротше, це виглядає, що я не зможу його дістати. А, можливо, я зможу дізнатися, що це за метал. Так, а... Ага, шукати. А ну, метал. Давай, метал. Метал.
Е, з- рання археологія е, підтримує з- запах, не знаю, гарячої металургії. Е, датовано близько шести тисяч п'яти тисяч років до нашої ери. Самий звичайний метал, знайдений в археології, це, е, ну, звичайно, залізо, мідь, е, хрінь, і ще одна хрінь, і, і цинк, і їхні е, alloys. Тому що залізо — це магнетичний кома. І це може бути дуже легко. Е, неважливо, я просто закрию. Так, добре, далі. Що у цього... п- Я, якщо що, не питай, просто я, я сам не знаю. От якщо у тебе будь-яке питання з'являється, не треба, забудь це запитання, я, я не знайду відповіді. Давай подивимося на його обличчя. Обличчя. Все? Обличчя. Добре, е, давай загуглимо тоді clay. Обличчя. Блін, clay. Е, clay, так. Ага, це виглядає як Google Translate. Кераміка — це процес формування об'єктів з глини та іншої сировини, які опалюють при високих температурах, щоб надати їм міцну та міцну форму. Тут так і написано, це один із найдавніших винаходів людини, що походить до періоду неоліту, а керамічні предмети датуються двадцять дев'ятим тисячоріччям двадцять п'ятим тисячоріччям років е, до нашої ери. Тут так і написано. А ще е, т- мене до цього гра перебивала, і якщо я вс- починаю з цього моменту, то ось о пупсі з глини. <laughs> Гра, гра називається "Пупсі з глини". Так, ну я думаю, я, в принципі, вставлю оце, що було до цього. Ми там, в принципі, нічого цікавого не зробили. Ми нажали йому на face і, і на оцю штуку, яка стерчить в нього іззаду. Металевий об'єкт. А, стоп, компас. Компас? Так, компас е, в- в- п- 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 відчуває магнетичний щит е, або щось типа такого дивного металу. І. Окей, е, вони прям дуже хочуть, щоб я magnetic слово написав. Я не знайшов нічого підходящого. Е, м- м- магнет, магнет. Та ти не знайшов нічого. Давай ще раз. Ага. Я відсуваю компас. Він дригається, я підсуваю компас. Він дригається, просто чудо! Неймовірно, як, як вообще з. А, ну хоча добре. Він отак, в принципі. І, і що це мені дає? Металевий об'єкт. Добре, а що тут ще можна проклікати, цікаво? Окей, давайте напишемо просто магнет. Просто магніт. Просто магніт, звичайний. Я з... Очевидно, що я нічого. А якщо ба- бабу нажать? Бабу. Бей- baby. Я нічого не знаю. Окей, компас, звичайно, теж нічого цікавого. Комапс, звичайно. Е, компас, компас, нічого не знаю? Нічого. Блін, а. до- О, а якщо отак зробити? Повернуть його, то нічого не буде.
Так, а якщо повернуть задом, то буде оце. Ага, і ще зверху якась штука. А, дивись, тут якісь йо татуха на, <laughs> на бедрі. Це виглядає як е, е, Google Translate знову. Схоже на якийсь офорт. Я повинен використовувати лупу, щоб подивитися ближче. А де твоя лупа, чувак? Блін, я такий анекдот про лупу сказав. Ну ні, я його. А, оце. л- Оце лупа, що це провід просто висячий. Доб- Добре, лупа так лупа. Я просто такий анекдот прикольний згадав, але я по- потім його розкажу. Е, це, м, здається, м, е, щось типа руни, але я е, не розумію їхній тип. Можливо, я зможу знайти щось в моїй книжці. Добре, р- рун. Рун. Ну ти. Окей, runes. Окей, давай, давай ще раз, ще раз, чувак, скажи. Добре, мені треба. Стоп! Зліва знизу він їх записав. А, окей, я просто дуже грамотний, руно так пишеться. Ага, я можу перевести ці руни е, по, по цій P N G картинці неймовірній.
L, добре, L чи G? Ні, стоп, це G, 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 не G саме, а G. Добре, це G, потім йде півколо, S, переведемо це на І схоже, але не воно, це І. Це N, N, G, G, окей, G, або O, Go, окей, Go або G, Go, U, G, окей, потім така паличка, це Go, стоп, Go, або G, І, а ні, стоп, це не воно, почекай, це, а яка тут підходить тоді? Це ні, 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 а, де більше підходить, значить, тоді? Тоді G, ну це, ну, реально, це ж полукруг на N більше схоже, чи на N та O. Ну окей, нехай будемо думати, що це, м, я б сказав, що це N. Г, Н, Гну, Гнад, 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 я не знаю, що це слово, Гнад, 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 Гнад. Так, так, що це таке? Гнад, Гнад, Гнадр, прекрасне слово виходить, Гнадр, мгм, Гнадр, Гнадру, Гнадру.
Ага. Ну, давай напишу гнадру. Е, гнадру. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять. Так. Я нічого не знайшов, але я впевнений, я перевів його правильно. Я повинен е, знайти е, те, що не вистачає. Ну, інші руни, яких не вистачає. Ага. Ну давайте його тоді покрутим. На обличчя його щось пошукаємо. Ну, наче тільки якісь розмилені текстурки тут видно. Добре, е, на обличчі його тут нічого немає, а от ззаду. Ні? Окей, а магніт, якщо, може він щось покаже? Ні, не покаже. О, стоп, що це таке? А, ні, мені здалося. Я його, коротше, іншим боком, якимось боком перевернув. Я не знаю, як я це зробив, але тут нічого немає. Реально, тут прям ноль. А якщо під. Ні, нічого. Окей. Староугорські літери зазвичай писали справа наліво. Я просто перечитав оцей текст.
Е, блін, я не записав ніде оці штуки. Зараз секунду запишу. Так, окей, тут виходить слово гнудру, і якщо я пернуть, то буде перевернуть, не повернуть. Окей, буде У Р Ду Дунг. Урдунг. <gasps> Урдунг! Капець, який гарний чоловік. Урдунг — давньоугорської демонічна істота, що змінює форму з угорської міфології та раннього угорського язичества, яка контролює темні та злі сили світу після християнізації його ототожили з дияволом.
Давньоугорської демонічна істота, що змінює форму з угорської міфології та раннього угорського язичества, яка контролює темні та злі сили світу після християнізації його ототожили з
Одна з переглядів У- Урдунга.
розповідає про те, як один із відроджень Урдунга прибуває на землю, а шаман із села консультується з духами, щоб навчитись зловити.
Hello. Цікаво, щось чорне витікає з цього пупса, із всіх його дірок. Да? Цікаво. Добре, давай його розвернемо. Е, виглядає, як оця чорна хрінь також витікає з металевого об'єкта. О! Що за болт? Ой, я прям відчув, як його... Зараз скрімер буде. Чо? Він проблювався, типа? Пупс, ти що? Пупсик. Пупсик, що з собою не так? Виняток із газетної статті під назвою «Діти глини». Усього через кілька місяців після закінчення шановного археолога та інциденту з розбитим артефактом команда, яка працювала на віддаленому місці на Уралі, зробила дивовижне відкриття раніше невідому підземну камеру, що містить десяток подібних маленьких глиняних фігурок, було виявлено. Виявлено, що вони вже контактують з декількома університетами по всьому світу для їх подальшого е, вивчення. Добре, і все. Все. Окей, це була шикарна гра, тільки тридцять три хвилини, які я тут реально довго сидів тупив. А ще... Йо-майо. Дякую, дякую, дякую. А ще я тобі хочу дещо сказати, я тебе обманув, я нікуди не поспішав. І... Так, ось. А, тут воно і написано Урдунка, не гну, гнудру. Добре. Я сподіваюсь, що тобі сподобалось. Це було трішки дивне відео, але ви вже повідомили про що, що я справді поспішав. Реально, мені десять хвилин залишилось. Я до цього не поспішав, поки відео не почав знімати. Тепер я реально поспішаю і сподіваюся, що тобі сподобалось. І якщо я поспішаю на онлайн-урок з української мови, я все-таки готуюсь до ен ем те, я такий ніякий. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Побачимося в наступних відео. Хай щастить!
Секунду. Добре. Продовжуємо.